Доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас з'явилось нове надходження. Kia Sorento 16 року. 2-літровий дизель. В стані, можна сказати, ідеал. Нічого не потрібно робити. 175 тисяч пробігу. Всього-навсього. Машина в стані гарному. Давайте подивимося, що у нас в салоні. Тут є безключовий доступ, якщо що ще. І так. Ось таке кермо зустрічає нас. Така приборка. Мультируль. Такий дисплей мультимедіа. Круїз-контроль, кондиціонер. Заводиться з кнопки Start-Stop. І також у нас є підігрів сідушки, сидіння, вибачаюсь, вентиляція сидіння та підігрів керма. Є AUX USB та два вихіда на 180 вольт. Така у нас коробка передач. Ось тут ховаються два підстаканника та дуже зручний підлокітник. До речі, володар. А саме неймовірне, ви погляньте на цей дах. Панорама. Супер, скажіть. І так, давайте подивимося, що нас ззаді ще чекає. Електропідіймачі, підігрів заднього сидіння. Рівна підлога у нас. Ось такий диванчик. Пасажирам буде дуже комфортно. Тут також є розетки. Є ось такий зручний підлокітник, де можна помістити два стаканчика чи бутилочки з водою. Таку автівку придбати можна за адресою Гната Хоткевича 22Б. Лізинг, кредит, готівкову, безготівкову. Чекаємо вас, приїжджайте, забирайте.